Люди все ж таки сьогодні розпочинають більше глибоко занурюватись в Слово Боже, занурюватись в Євхаристію. І ці конгреси, які відбуваються, власне, вони допомагають нам більше глибоко подивитись в свою душу, в своє серце і більше подивитись глибоко на справи Божі. Для мене особисто це є відновлення, можна сказати так, відновлення того всього, що ми маємо в церкві. Ми маємо Євхаристію з самого початку, правда? Ісус Христос установив її на Тайній вечері, таїнство Євхаристії, таїнство священства. Але, власне, ці конгреси, от нас були в кожному деканаті конгреси, міні-конгреси, так ми називаємо, потім в єпархії, потім Всеукраїнський конгрес, в Києві розпочинаємо, закінчимо во Львові. Він побуджує людей до більше роздуму, контемпляції, медитації над тим, бо вони щоденно приходять не раз щонеділі на службу Божу, і якби якісь такі вже попадають, якби трошечки в таку, можна сказати, ну, от нормальний процес, правда? Але ні, ми повинні більше поглянути на Євхаристію, і який це великий дар Господь залишив для нас. І тому людина, для того відбувається часом реколекції, правда? Щоб людина на протязі, наприклад, парафіальної реколекції, там Великий піст чи перед Різдвом, щоб якби порушити ту воду, як кажуть, в цій сазавці, котра би могла то, що може ще десь хворе, немічне, щоб його оздоровити, щоб його побудити до життя. І оці конгреси таку роль відігравають. Вони якби оживляють, оздоровляють і душу, і тіло, оздоровляють людину, вона більше починає споглядати, більше задумуватись, контемплювати, і настільки вона якось заклопотана цим життям, можна сказати, земним, вона бачить, що це ще не все. Щось є більше, щось є цінніше. І от, власне, конгреси, вони показують ту цінність, то щось більше, що людина потребує. Людина як з душі і тіла складається, власне, тебе, мій Боже, прагне моя душа. І душа прагне Бога. І, власне, оці конгреси більше нам показують, що ми можемо заспокоїти прагнення нашої душі. Я, споглядаючи так, їжджачи по тих деканальних міні-конгресах таких, ми відчули і побачили, що люди більше ну, поважніше почали ставитись до свого християнства, до своїх справ як християни. Більше так вони глибоко почали над тим застановлюватися і задуматися. Мені кажеться, що це побудило для того, щоб, ну, ще раз говорю, щоб людина більше подивилась в свою, як кажуть, ну, справу не тільки зовнішню, як вона, а внутрішню справу. І мені кажеться, це допомогло. Я бачу.